Вітаю, шановні підписники і хто завітав на канал. Вітаю місто <laughs> Корабелів, Миколаїв. Що у нас гарного? У нас спека немислима. Все повисихало. Ну, не знаю. Щось там приносять, зранку і ввечері літають, а так сидять по вуликах, чекають. Що вони чекають? Ну, мабуть, гарної погоди. Так, що хотів засняти, ось, скажімо, назвемо так, переходжу на інший рівень. <clears throat> Давно хотів, придбав дріт для рамок фіхраль. Не нержавійка, а фіхраль именно. Чому вона теж, скажімо, нержавіє, умовно кажучи, у продавця є різні розміри катушок, різної ваги, <clears throat> проволока різноманітного діаметру, там буквально там через десятку-дві, там перелік такий величезний, він мені там на месенджер скинув. Ціна, ну, скажімо так, умовно, як нержавійка, але хто знає, той знає, що фіхраль, вона майже не тягнеться. Тому я вибрав її з цього приводу. Отакі от висновки зробив і вибрав. Зараз вам покажу. Так, ну я, звісно, вже розпакував, подивився. Оце не буду показувати там хто кому треба, я все розкажу, де брав, що брав, оскільки отут такі у нього катушки різного розміру, я ж кажу, різної ваги. Оце я взяв так зване маленькі. Ну тут вес вказаний не то, это 1,89, 1,8 кілограм. То що такі катушечки, це маленькі вважається, от майже до 2 кілограм. Він каже, робимо спеціально для бджолярів. Така от проволочка. Ну, це целофанчик зірвав тут з одної. А так іде запакована. В общем, вот такі дела. Так що не тягнеться така ж. Від чорної потихеньку буду відходити, у мене вже там трошечки осталось. Буду переходити на фіхраль. Що таке фіхраль? Це, ну, колись там в давнину користувалась ніхромом. Це на плитки, на обогрівачі, отакі от спіральки наматували. Так що, а зараз роблять з фіхралі. Ну, в общем, то, що обогрівається, скажімо так. Вот так от. Так що виходимо на новий рівень. <clears throat> Буде модний дротик у мене на рамках, щоб ті, хто придбав мед, не казав нічого зайвого. Піклуємось, скажімо так, про наших покупців. Ну і до цього піклувалися, тому що в мене корпусні вулики, звісно, що магазинчики це на продаж, а то, що в гнізді, то для себе, для вжитку, там, для бджілок. Отакі от діла. От аморфочка така, ой, аморфочка, альбіція така росте. Обрізаю її, обрізаю, ніяк не можу її толком сформувати. Так що у нас така посуха. І ще буде тиждень триматись, потім чуть-чуть трошечки впаде. Але не набагато. Все одно за 30. От так от. Так що все. Таке коротеньке відео. Ну, скажімо, тільки про дріт. Кому треба, я контакти обов'язково напишу. Звертайтеся. Всім гарного сезону, вже починаємо потихеньку ж. Ну, звісно, <laughs> хто починає, хто ще не тільки розгар сезону. Сонячник, он, дивлюсь по фейсбуках, по ютубах, там, не знаю, сотнями кілограм. Може, прибрехають трошки, як ті рибаки. Ну, нічого. Бджолярі вони такі ж, теж хитруваті хлопці і дівчата. <clears throat> Так, всім гарного закінчення сезону. Готуємось до зимівлі, щоб потім не ой, караул. <clears throat> Ще немножко жара спаде, треба ще смужки купити. Все, я, мабуть, буду відходити від варостопа. Ну, той же варафлу, тільки то, що імпортний чи болгарський, а то наш. Ну, не знаю, на варафлу ніхто там губи не надував. Мабуть, буду брати варафлу. Ще подивимось. Замовляю смужки, хто знає, у Карачуна. Він у нас такий, скажімо, ну, всі не хочу, нікого не хочу образити. Всі надійні, але він так довгенько цим займається. Всі в нього беруть. І я ж там влазив в ці когорти <laughs> зі своєю малесенькою пасічкою. Так що Отак от. Піклуємось зарані. Як кажуть, готов сані літом. Все, до побачення, всім успіхів. Скоріше нам перемоги. Вон там чули ж в новинах там НАБУ з СБУшниками там чудять. Зеленський їм теж подмахивает. Не знаю, що це буде з цього. Ті кажуть, ті погані, ті кажуть, ті погані. В общем, всі гарні хлопці, д'Артаньяни, бляха-муха, послать нема кого. <clears throat> Отакі діла.